Мрієш про власний бізнес, але не можеш наважитись та обрати сферу, бо тебе лякають невідомі ризики. Ми тобі допоможемо. Ми – це онлайн-гіпермаркет безпеки номер один з найвищою конверсією продажів. Ми – це 20 років досвіду у галузі безпеки. Ми надамо юридичну, рекламну, технічну та сервісну підтримку. Співпраця з нами зменшує інвестиційні ризики, а прибутки збільшуються за рахунок впізнаваності бренду. Запускай реальний бізнес за готовою та перевіреною концепцією. Цей тяжкий для нашої країни час давай разом піднімемо економіку і станемо сильнішими. Франшиза від Bezpeka-SHOP – це саме те, що тобі потрібно. Стань власником франшизи. Успіх залежить від злагодженої діяльності. Ми це чітко знаємо. Тому наша команда допоможе швидко адаптуватись і надасть допомогу на кожному етапі запуску бізнесу. Розроблений нами пакет послуг дозволить тобі отримати бізнес під ключ. Ти можеш бути впевнений у безперебійному постачанні асортименту товару. Розвинені канали постачання дозволяють нам про це впевнено говорити. У налагодженій логістиці відслідковуємо залишки товару на складах твого міста. У технічній підтримці надаємо кваліфіковану консультацію. У сервісному обслуговуванні проводимо професійний огляд та ремонт обладнання. У досвіді виконання монтажних робіт різної складності. Будуй разом з нами власний прибутковий бізнес у сфері безпеки. Bezpeka-SHOP. Разом ми сила, разом ми Україна.